Ми продовжуємо розглядати вислови митрополита Андрія Шептицького, де він говорить про правдиву віру в Ісуса Христа. Сьогодні зупинимося на темі голови церкви як кінечної умови єдності та сили. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться, щоб не пропустити продовження. А ви колись задумувалися, чому Христова церква має голову? Чому у нас є Папа Римський? Здавалося б, Бог у серці, віра в душі, навіщо хтось зверху? Але подумайте, чи може існувати тіло без голови, родина без батька, армія без полководця, без того, хто поєднує? Без голови все розсипається, зникає лад, сила. Так само і церква, Христос її невидима голова. А Папа Римський – це його видимий знак на землі. Саме через нього церква зберігає єдність, попри народи, мови і часи. Бо єдність – це не просто гарне слово, це духовна сила. Це духовна сила, яка тримає церкву. Без неї розбрат і хаос, з нею мир і Божа присутність. Тож, коли чуєш сумнів чи критику, згадай, що саме єдність робить нас церквою, не окремими вірянами, а одним тілом у Христі. Якщо вам було цікаво і ви хочете, щоб ми продовжили розглядати дану тему, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Благослови вас Господь і до нових зустрічей!